Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 253, і завдання у нас наступне. З двох полів зібрали 1380 тонн зерна, пшениці й жита. Пшениці зібрали 657 тонн. Жита чи пшениці зібрали більше й наскільки? Ну, давайте перейдемо до розв'язання. І так, у нас дано, що зібрали 1380 тонн зерна, а пшениці зібрали 657 тонн. Значить, якщо ми від загальної кількості зерна віднімемо, скільки зібрали пшениці, то ми отримаємо, скільки зібрали жита тонн. Ну, давайте це й визначимо. І так, перше, ми від 1380 віднімемо 657. Давайте це зробимо в стовпчик віднімання. 657. Це буде від 0 7 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. 10 мінус 7 – 3. Тут у нас 8 мінус 5 – 3, і одиничку ми позичили, то буде 2. Від 3 6 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 13 мінус 6 буде 7. І тут 1 мінус 1 – 0, 0 попереду не пишемо, то відповідь 723 це тонн жита. Так. Ну, тепер ми можемо порівняти. Жита чи пшениці зібрали більше. Ну, бачимо, що пшениці зібрали 657 тонн, а жита 723, то зрозуміло, що жита зібрали більше. Але нас ще питають, наскільки? Для цього потрібно від більшого відняти менше, тобто від кількості жита відняти кількість пшениці. Маємо 723 мінус 657, це буде. Давайте тут порахуємо. 723 мінус 657 Так, маємо. Від 3 7 відняти не можна, позичаємо одиницю старшого розряду. 13 мінус 7 буде 6. Від 2 5 відняти не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду. 2 мінус 1 – 1. 11 мінус 5 – 6. Так. Далі 7 мінус 6 – 1. І одиничку ми позичили 0. 0 не пишемо. Попереду маємо 600, маємо 66 тонн. Це буде наскільки? Різниця. Різниця. Тобто жита зібрали більше на 66 тонн. Давайте запишемо відповідь. Пишемо. Жита зібрали більше на 66 тонн. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.